Нещодавно у Звягелі відбулася друга сесія Громадської асамблеї, що об'єднала активних мешканців громади для обговорення та планування майбутнього розвитку урбаністичних просторів. Ініціатива викликала значний інтерес серед учасників різного віку та професій – від пенсіонерів до молодих спеціалістів.
Сьогодні розпочала роботу друга сесія громадських асамблей. Люди повернулися задоволені, щасливі. Ми, організатори громадських асамблей, переживали, чи прийдуть люди на другу сесію. Але я просто щаслива від того, що прийшли усі. Усі щасливі, усі задоволені, усі усміхнені. Люди просто фонтанують ідеями. Це надзвичайно важливо, що ми маємо таку можливість навчитися залучати людей до прийняття рішень. Обрана тема створення публічних громадських просторів, урбаністичних просторів, вона теж шалено цікава, і це видно по тому, як люди працюють. А для нас дуже важливо, щоб ми не просто створювали певні громадські урбаністичні простори, а щоб ми створювали ті простори, які хочуть люди. І саме другі громадські асамблеї покликані на те, щоб люди запропонували, що вони хочуть бачити в тому чи в іншому громадському просторі.
Учасники асамблеї розповідають про позитивну атмосферу, можливість вільно висловлювати свої ідеї та активно діляться враженнями.
В першу чергу це цікаво і це ново. Чесно, не знаю, як воно закінчиться і який воно результат дасть, але ми ж приймаємо участь, ми тут.
Угу. А чого ви очікуєте від громадської асамблеї?
Більше не очікую, більше надіюсь, що воно дасть гарний результат.
Для мене, як для методиста, це було досить цікаво взагалі організація самого заходу, як це відбувалося, для чого це проводилося, в яких формах, як залучалися різні люди, абсолютно різні. Деяких людей знала, наприклад, але ніколи не спілкувалися на таких темах стосовно от, на рівні міста. Да? Такі цікаві питання піднімалися взагалі по тому, що турбує містян. От, наприклад, сьогодні я почула, що є жителі, є містяни. І це мені дуже класно зайшло. Таке порівняння, да, жителі – люди, які просто живуть у місті, а містяни – це люди, які турбуються про те місце, де вони живуть. І оце дійсно, оця асамблея – це саме про містян. І дійсно про тих, кому цікаво не просто місце, де вони живуть, а місце, щоб воно було затишним, класним, облаштованим. Ну, я так думаю, місце, де було би добре.
Враження позитивні, тому що були підняті вкрай важливі теми для нашого суспільства і для нашої територіальної громади. Я вважаю, це такий солідний крок вперед для розвитку нашого міста і в цілому України загалом.
Враження чудові повністю. Для мене, як людини, яка постійно, ну, знаходиться в своєму якомусь коконі, тобто Зранку до вечора я рідко виїжджаю. Мені важко ще от в цих термінах розбиратись, от як люди обговорюють це для мене в новинку. Ну, намагаюсь вчитись.
Мені дуже приємно бачити, що всі люди, з якими мені доводилося спілкуватися і працювати, вони вірять в майбутнє цього міста, вони хочуть, щоб тут залишалися молоді люди, щоб тут народжувалися діти, і щоб це було, вони надають дуже гарні рекомендації і ідеї, що варто змінити чи покращити в місті, щоб це відбулося, щоб діти залишалися навчатися, жити в цьому місті і продовжували народжувати тут дітей.
Учасники сесії працювали над пропозиціями щодо розвитку восьми напрямків, серед яких ключовими було обрано чотири простори, що потребують покращення. А саме парк захисників України, молодіжний парк у селі Майстрова Воля, міський парк культури та відпочинку, а також набережна річки Случ. Особливу увагу приділяли питанням інклюзивності та доступності урбаністичних просторів для всіх груп населення.
Ми завершимо роботу, вона завершиться чимось конкретним, і це щось конкретне втілиться в життя. Для мене то набережна. Саме більше, що потрібно місту, то набережна.
Набережна.
Мені круто повезло, того що всі проекти, які <laughs> обралися, я всі за них голосувала. <laughs> Абсолютно всі. Мені дуже мене переймає питання нашого міського парку. Далі набережна, ну це таке питання болюче для всіх абсолютно людей, які дотичні до Звягеля. І одне із моїх питань, яке я ініціювала, мене підтримала моя команда, потім і всі люди, це було створення центрів психологічного розвантаження для того, щоб всі верстви населення мали до цього доступ.
В першу чергу, мені здається, це центральний парк, парк перемоги, і була актуальна тема реабілітаційний центр для військових. Сучасне освітлення, сучасне кронування дерев, не чистка дерев, а кронування, лавочки, інклюзивність – це на першому місці одна із основних, на мою думку, зони Wi-Fi, якісь зони електромереж, щоб людина могла сісти на лавочку парку, підзарядити свій гаджет, наприклад.
Звичайно, я б облаштовував, ну, центральну частину міста і паралельно периферії також. Ну, центральна частина – це візитівка міста. Це паркова зона, да, це набережна, це фортеця, це район зелених так само, де більша кількість людей проживає.
З логіки вашої виходить.
Учасники активно обговорювали, як створити доступні простори, які об'єднують людей, як організувати заходи, що залучають громаду до активного життя.
Це дуже важливо, тому що я спостерігаю те, що люди відчувають себе щасливими, вони відчувають, що їх чують і що вони можуть впливати на трансформацію самого міста. І це дуже важливо для кожної людини мати відчуття і впевненість в тому, що твої думки чують в міській адміністрації, що ти можеш впливати на трансформацію самого міста. І от Те, що ми спостерігаємо зараз на громадській асамблеї, це те, що люди залучені, да, вони відчули цю можливість надавати свої ідеї, що їх обговорюють, вони мріють і разом з нами вони надіються на те, що їхні пропозиції будуть реалізовані. І тому я думаю, що це дуже гарний інструмент, який допомагає залучати взагалі різні категорії громадян до прийняття управлінських рішень.
Наскільки програма вибирала людей, да, тож на це наголошували організатори, що це не хтось там по якомусь списку, і наскільки абсолютно різні люди долучилися до нього, і наскільки це, я впевнена, буде корисно, адже, ну, наприклад, я на це дивлюсь по-іншому, ви по-іншому, а хтось по-іншому. А коли ми обговорюємо, ми сходимося до такого золотої середини, яка найкраща, ну, за нашою думкою, за думкою наших людей за цим столом, найкраще для міста.
Дуже гарні ментори, лектори у нас. Враження знову ж таки позитивні. Хочеться побачити більший результат, що буде в майбутньому, і маємо надію на те, що це буде потужний крок вперед знову ж таки.
Початок чудовий. І, ну, вже люди трошки, скажімо, після перших двох днів трохи адаптувалися, я в тому числі, і обговорення більш доступні, дивишся на людей, як вони мріють, щось обговорюють. Це приємно. Я пішов на цю асамблею, я маю надію, що хоч якусь частку я і ті люди, які тут зібралися, ми привнесемо ближчим часом, попри війну, в наше місто.
Усі ідеї, напрацьовані під час обговорень, стануть основою для подальшої роботи над благоустроєм міста. Разом ми зможемо зробити Звягель ще більш привабливим для комфортного життя.